Команда ветеранського простору «Захист чотири п'ять нуль» супроводжує Городоцьку громаду у розбудові системи підтримки сімей військових. Як зазначають спеціалісти, в малих громадах люди не завжди можуть отримати кваліфіковану допомогу.
Це пов'язано із досвідом фахівців, з відсутністю фахівців і пов'язано з тим, що, на жаль, на сьогоднішній день попит перевищує пропозицію підтримки. Дуже багато родин діючих військових, дуже багато родин, які мають, на жаль, зміну статусу. Тобто вчора була дружина військовослужбовця, сьогодні дружина безвісті зниклого або родина, яка проживає втрату. Тому такі виїзди мобільних бригад дають дуже хороше підсилення таким центрам життєстійкості, де ми сьогодні перебуваємо.
На зустрічі зі спеціалістами до Центру життєстійкості у Городку прийшли рідні, які втратили на фронті близьку людину, рідні безвісти зниклих та дружини військових.
Чоловік мій військовий зараз, він проходить службу в Києві на відстані, і коли починаєш з ним спілкуватися, розумієш, що він потребує допомоги як моральної підтримки, але я не завжди розумію і знаю, що йому казати. Розумію, що йому там важко, і розумію, що мені теж нелегко, але коли починаєш усвідомлювати, що їм ще гірше там. І от ти думаєш, що сказати, як себе повести, і в цьому є складність. Такі зустрічі допомагають об'єднуватись, відкриватися людям, у котрих такі стаються події.
Як розповіла Тетяна Кріль, їхня група надає не лише психологічну допомогу. До того ж, за потреби вони можуть переадресувати клієнтів до потрібного спеціаліста.
В нашій мобільній бригаді працює юристка, яка надає юридичні консультації, працюю я як психологиня і працює кейс-менеджер, яка може виявити потребу і скерувати ветерана чи родину ветерана до того чи іншого спеціаліста.
Городоцький центр життєстійкості тісно співпрацює з хмельничанами, тож про дати наступних візитів спеціалістів ветеранського простору «Захист чотири п'ять нуль» можна дізнатися саме там.